Коли не знаєш, що робити, роби хоча б щось. Ця фраза змінила моє ставлення до зростання, до того, як я рухаюся, що я для себе маю в житті. Бо в мене, як і в тебе, є складні моменти. Вони є регулярно, і це нормально. Таку тайну розкриваю, якщо ти думаєш, що ти один із проблемами та з якимись складнощами. Коли ти сидиш і думаєш, бля, я не розумію, просто нема навіть ідей приблизно, як мені ось це реалізувати, як проєкт зробити, як клієнту відповісти, як вивести там якісь гроші, чи як там сплатити податки, що завгодно, будь-яка типу з проблем, да, з якихось складнощів. Але завжди, ось давай будемо чесними та щирими, завжди всередині є відчуття, що, бля, ну, мені здається, ось треба ось так. Ось таким шляхом, типу, піти. Але ж питання в тому, що ти собі, ну, не до кінця віриш та не до кінця чуєш. Ти завжди знаєш, що потрібно зробити. І ось потрібно робити найідеальніший варіант, який всередині ти для себе бачиш. І від нього відштовхуватися. Тому що потім один з них все ж таки вирішить цю проблему. І ти такий в кінці скажеш, я собі, тобто ось, ось так, типу, можна було. Виходить, що найголовніше питання в тому, що потрібно навчитися довіряти собі. І все буде добре.